Всім привіт! Давно я не викладала відео в такому форматі, але тепер маю крутий стабілізатор <laughs> і просто руки дуже свербіли зняти щось для вас. Ми сьогодні в дуже класному місці. Це лісок, такий, знаєте, гарний осінній лісок, коли листя вже все поопадало, але світить сонечко сьогодні, тому погода просто чудова насправді. І ми вийшли прогулятися, можливо, якісь грибочки є, можливо, а, щось цікавеньке знайдемо, або просто подихати свіжим повітрям. А заодно хочемо сьогодні зробити такий а, пікніковий день. Сьогодні останній вихідний у мене, завтра треба на роботу. Взяли з собою замариноване в кефірі м'яско, посмажимо його і трішки відпочинемо.
Відлажується. Ні. Стелі видно їм. Ходять.
Куцюнька, ти гуляєш, да? Ти гуляєш по лісі. Пошла, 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 пошла. Куди пішла?
Три, три.
Тут так гарно, зараз покажу вам трошки красоти. Погляньте, як тут гарно. Листочки плавають уже.
Таки мали би вже бути вдома.